Хрін з цією рулькою звучить просто неймовірно. Це божественне поєднання смаків. Ви тільки уявіть, як кладете цей рулет з часничком на чорний хліб, а зверху хрін та цибуля. Ну що може бути смачнішим? Швиденько зберігайте рецепт і давайте готувати. В першу чергу потрібно обрати гарну свинячу рульку, залити водою і варити на слабкому вогні шість годин. Рулька прохолонула до комфортної температури, і я відділяю м'ясо від кістки. Далі застеляю харчову плівку і викладаю спочатку шкіру, щоб вона була основою рулету, а потім м'ясо, котре потрібно розділити на шматочки. Далі я беру часник, чим більше, тим смачніше, і продавлюю через прес. Далі я посипаю рульку фірмовим чорним меленим перцем, додаю зелень петрушки і за допомогою плівки завертаю в рулет. А потім перекладаю в зручну форму і зверху кладу гніт. Залишаю в холодильнику на ніч, а зранку вже можна смакувати. Ви тільки подивіться, який він в розрізі, а пахне як! Обов'язково приготуйте. Смачного!